Із біженців у кваліфіковані працівники.
На полуницю за 15 злотих за годину я не поїду.
Яку роботу нині пропонують українцям у Польщі? Вакансій чимало. Якими зарплатами наших співгромадян заохочують тамтешні роботодавці?
Мінімальна заробітня плата у Польщі складає 4666 злотих або 47 тисяч гривень.
І в яких сферах українці вже наповну конкурують із поляками?
Українці активно шукають себе, працюють.
Ексклюзив фактів тижня із Польщі. Це сьогодні вона підбирає ідеальні стрижки і фарбує волосся клієнтам у Гданську. А ще 3 роки тому у рідному Кривому Розі робила зачіски подругам і знайомим. Любов – одна із сотень тисяч жінок, яка втекла від війни у сусідню Польщу. Аби вижити, разом з новим прихистком була змушена шукати і нову роботу, де себе тільки не випробувала.
Я ходила на прибирання, я ходила на сортування, бо маю двойку дітей. <laughs> То я вже була де тільки можна було засунутися.
Але після 2 років поневірянь нарешті повернулась до улюбленої перукарської справи – роботи за фахом, хоча це був непростий шлях.
Приходили такі, що їм щось не подобалось спочатку, але потім своїм професіоналізмом ти доказуєш, що я така ж сама людина, як і вони, і по кінцю всі довольні, всі <laughs> щасливі.
Мова – це перше, що доводиться вчити українським переселенцям, аби отримати роботу за спеціальністю. Без знання польської це майже неможливо. І українці це швидко усвідомили. А тому тепер більшість тих, хто тут, паралельно з роботою вчаться на курсах або ж опановують іноземну самостійно.
Коли ви вивчили мову, для них відкриваються двері на любих посадах. Немає такого, що якщо ти українець, ти не будеш працювати інженером. Ні.
Тим паче Польща – це та країна, де є дефіцит кадрів у багатьох сферах. А із початком повномасштабної війни в Україні він став ще більш відчутним. Вакансій чимало. Кого тільки не потребують польські працедавці, але переважно це робота руками. Та українці на такі пропозиції пристають неохоче. Менше погоджуються на сезонні роботи, та й вахтовий метод не такий популярний. Війна змінює все.
Коли раніше люди приїжджали на 3 місяці, заробили гроші і поїхали додому, то зараз ця тенденція змінилась. Більшість людей приїжджають до Польщі чи живуть вже досить довго в Польщі і планують жити далі.
До Польщі тепер їдуть жінки, переважно із дітьми. Відповідно, і вимоги до працедавців зовсім інші. Українки не готові працювати по 12 годин на день, а лише по 8. І амбіції в них більші, адже чимало з них мають вищу освіту і відповідний досвід роботи. А тому із часом тут у Польщі підтверджують свої дипломи або ж здобувають нову професію.
Українці активно шукають себе, працюють. Понад 70% українців, які можуть працювати, проводилася цифра навіть 72%, вони офіційно працевлаштовані і приносять в Польщі.
Відтак від менш кваліфікованої чи найпростішої роботи переходять на більш престижну і дедалі частіше у тих чи інших сферах конкурують із поляками та навіть займають керівні посади.
Шукають собі роботу айтішники знаходять собі роботу люди, котрі працюють в банківському секторі. Люди починають підтверджувати свої дипломи як лікарі, і вони працюють в закладах охорони здоров'я Польщі.
Відповідно, на такій роботі і зарплату хочуть вже іншу. Як пише польське видання «Впрост», вимоги українців щодо виплат нині є найвищими серед інших іноземців. Лише 5% наших співгромадян готові працювати в країні за низьку зарплату, тобто меншу ніж 4 тисячі злотих. Це трохи більше ніж 40 тисяч гривень. Решта прагнуть заробляти значно суттєвіше – від 41 до майже 80 тисяч гривень. Це якщо перекладати зі злотих. А офіційні цифри кажуть, це далеко не захмарні вимоги, такі ж, на які погоджуються працювати самі поляки.
З 1 січня мінімальна заробітня плата у Польщі складає 4666 злотих або 47 тисяч гривень. Середня заробітня плата у Польщі зараз сягнула 75 тисяч гривень.
Ринок праці для українців у Польщі – це зараз більше про нові можливості. І наполегливість та адаптивність приносять свої плоди. Історія перукарки Любові – зайве тому підтвердження.
На полуницю за 15 злотих за годину я не поїду. В своїй праці я вже рахую, що я професіонал, і я можу заробляти вже так, на рівні з поляками. І коли вони пропонують нам роботу, яка менше оплачувана, то ми вже не хочемо туди йти. Тому що, як тому, <laughs> я знаю собі ціну.
Тим паче, що і польські роботодавці доволі зацікавлені в українських працівниках, бо розуміють, це допомагає розвиватися їхній економіці.
Українські споживачі, українські працівники, українські підприємці внесли свій посильний вклад у розвиток польської економіки, піднявши її валовий внутрішній продукт. Тобто ми не лише так, дійсно, Польща виплачувала допомогу, відправляла до України, це правда, ми за це вдячні, але українці робили вклад у розвиток польської економіки.
І він доволі вагомий. Польська статистика свідчить, кошторис України саме українці приносять чималі гроші. Позаминулого року це було до 20 мільярдів злотих, що дорівнює 1% ВВП. Для порівняння це майже третина від тої суми, яку Польща того ж року витратила на усю свою оборонну промисловість. Українці нині закривають вакансії в різних сферах – логістика, сфера послуг, торгівля.
Я зустрічаю українську мову в супермаркеті, де вони працюють. Я зустрічаю українську мову в сфері обслуговування. Я зустрічаю тут відомі на Україні вироби, напівфабрикати, які робляться тут.
Але нині ринок праці у Польщі – це ще й можливість реалізації своїх талантів і бізнес-ідей. А тому дедалі частіше українці тут працюють не лише за наймом, а й відкривають власну справу і вже самі створюють нові робочі місця для інших. Українка Олена теж ризикнула і не жалкує.
В принципі, фірму відкрити займає годину часу. Заходиш в інтернет, відкриваєш сам собі фірму, маєш НІП і можеш вже починати працювати.
Жінка приїхала до Польщі ще 8 років тому. 4 з них має власну справу. У Гданську в неї своя студія краси.
У мене був досвід ведення бізнесу ще на Україні. Я мала свій такий маленький кабінет, у нас був там єдиний податок. Тут в Польщі трошечки по-іншому це виглядає. Найважніше, щоб це все було офіційно.
Щоправда, зізнається, конкуренція чимала. Після початку повномасштабної війни до Польщі приїхало дуже багато українок, серед яких і перукарки, і візажистки, і майстрині з манікюру. Тому тримати бізнес на плаву вкрай непросто.
Звичайно, що є конкуренція польських салонів. Вони в житті цьому не признаються, але звичайно, що так воно є.
Українці, які розпочали у Польщі власну справу, вже майже 60 тисяч. І надалі, напевно, ця цифра лише збільшуватиметься.
За останні 2 роки українці відкрили понад 11% підприємств, тобто кожне десяте, кожне дев'яте якась діяльність підприємницька, яка з'явилася в Польщі, відкрита українцями.
Польща створює багато можливостей, аби заохотити людей працювати. Це і безкоштовні мовні курси, і пропозиції підвищити свою кваліфікацію, яка фінансується державою або Євросоюзом.
І коли хтось каже, а я не можу знайти роботу в Польщі, я такого не чую. Польща відкрита, і Польща має дуже на сьогоднішній день багато вільних вакансій.
Та попри це є прогалини, які заповнити полякам поки вкрай складно. Перш за все через війну в Україні і заборону на в'їзд за кордон українських чоловіків.
Їм не вистачає будівельників, їм не вистачає айтішників, їм не вистачає медичних сестер, їм не вистачає лікарів. Система охорони здоров'я Польщі до 2030 року потребує близько 230 тисяч співробітників. Це жахливі цифри.
Наразі польські компанії все частіше шукають альтернативу. На заміну українцям до роботи руками все більше запрошують трудових мігрантів із Непалу, Філіппін чи Колумбії.
Зрозуміло, що поляки зараз знаходяться в ситуації, коли вони готові вже замість українців запрошувати будь-кого. Але найбільша проблема всіх цих людей – це мовний бар'єр. Якби там не було, польсько-українська мова схожі, і нам набагато простіше знайти можливості для комунікації.
Українців також цінують за професійність і працелюбність. Хоча робота і життя за кордоном – це не завжди запорука безтурботного життя. Є свої нюанси і труднощі.
Для мене мова на уровні магазинів, то я вже можу розмовляти, а отак от домовитись дуже тяжко.
Та попри це українці демонструють, здатні долати будь-які перепони і навряд чи готові здаватися. Висока вартість оренди житла, складна бюрократична система, стрес від війни, відстань між родичами, які залишились в Україні. А на додачу можуть просто звільнити або взагалі не продовжити контракт.
Українці у Польщі стикаються із багатьма викликами, але саме подолання складних проблем і створює можливості не лише для виживання, а й для подальшого розвитку. Із Польщі Валерія Черненко, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.